Кабінет міністрів спільно з Державним ощадбанком створили програму компенсації від 20 до 40% вартості кредиту на заходи з підвищення енергоефективності. Отримати компенсацію на утеплення можуть як фізичні особи, мешканці приватних будинків, так і організовані об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів. Розмір відшкодування становить 40% тіла кредиту для юридичних осіб ОСББ та ЖБК, 30% для фізичних осіб. Про це у Житомирі розповіли під час інформаційно-роз'яснювального семінару щодо умов надання компенсації на придбання енергоефективного обладнання, який відбувся за дорученням віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадія Зубка. Голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України Сергій Савчук констатував, що в минулому році уряд уже розпочав програму з компенсації 20% від вартості на придбання негазових котлів.
І в нас, до речі, позитивна динаміка з цього приводу. Буквально за 2 тижні в жовтні минулого року було видано кредитів на 2 250 мільйона гривень. Через місяць вже було видано на 12,5 мільйонів гривень. Ще через місяць на 1.01.15 вже було видано на 28 мільйонів гривень. Це при тому, що держава відшкодовує лише 20%.
Програму щодо компенсації вартості кредиту на утеплення будинків поки що можливо запровадити в ОСББ, розповів присутнім перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Оскільки там вже організований механізм, є позичальник, є той, хто повертатиме кредит. Тому саме на цей напрямок найбільший відсоток компенсації.
Сейчас начинаются вот такие пилоты с суммой в полмиллиарда гривен, но те города, те ОСББ, которые первые примут участие в этой программе, они имеют шанс получить деньги. Поэтому мы вот так вот по поручению вице-премьера мы быстро, вот в срочном порядке организовываем этот семинар в первую очередь в Житомире, для того, чтобы житомирские ОСББ имели возможность в первую очередь получить финансирование.
Спікери семінару висловили сподівання, що коли програма запрацює, серед населення та ОСББ Житомирщини вона користуватиметься попитом.